Уявіть, що Всесвіт – це гігантський банк. У ньому немає золота чи паперових грошей. Єдина валюта, яка має значення, це енергія. Елара, провідний аудитор космічних ресурсів, часто каже своєму учневі Лукасу: енергія не береться з нізвідки і не зникає в нікуди. Вона лише переходить з одного рахунку на інший. У цьому банку неможливо бути боржником, але й розбагатіти понад міру теж не вийде. Все підпорядковане суворому закону збереження. Лукас вирішив перевірити теорію на практиці. Він побіг сходами на вершину вежі. З точки зору фізики він виконав роботу. Робота – це сума витраченої енергії на переміщення вантажу. Якщо Лукас важить 70 кілограмів і піднявся на 10 метрів, він витратив певну кількість валюти зі свого внутрішнього рахунку. Це його загальний чек за підйом, виміряний у джоулях. Але чому я так задихався, коли біг, і зовсім не втомився, коли йшов повільно? Запитав Лукас у Елари. Елара пояснила: різниця у потужності. Робота – це загальна сума грошей, а потужність – це швидкість, з якою ти їх витрачаєш мідрів. Потужність вимірюється у ватах. 1 ват – це витрата 1 джоуля за одну секунду. Біг – це як зняти всі гроші з картки за хвилину, а крок – це витрачати їх по гривні на день. Повернувшись додому, Лукас побачив безлад у своїй кімнаті. Шкарпетки на лампі, книги на підлозі. Це ентропія, зітхнула Елара. Другий закон термодинаміки стверджує, що Всесвіт завжди прагне до хаосу. Щоб підтримувати порядок, потрібно постійно вливати нову енергію. Безлад – це природний стан банківської системи, де енергія стає дедалі менш корисною, розпорошуючись у просторі. Кожна транзакція у Всесвіті обкладається податком дірів, продовжувала Елара. Цей податок називається втратами на тертя та теплосіль. Коли ви перетворюєте електрику в рух мотора, частина енергії неминуче перетворюється на низькоякісне тепло. Ви не можете повернути це тепло назад і змусити його працювати так само ефективно. Це як комісія банку, ви відправляєте 100 одиниць, а отримувач отримує лише 90. Решта – податок на хаос. Як же ми зберігаємо цю валюту? Лукас подивився на свій обід та акумулятор телефона. Це хімічні консерви, пояснила Елара. В їжі та паливі енергія закрита в молекулярних зв'язках, як гроші на депозитному рахунку. Поки ви не розкриєте консерву шляхом хімічної реакції, як от окиснення чи горіння, енергія залишається потенційною. Вона готова діяти, але чекає свого часу. Елара вирішила показати Лукасу шлях перетворення. Дивись, сонячне світло потрапляє на панель, заряджає акумулятор, а потім крутить колеса твого самоката. На кожному етапі ми бачимо вхід, вихід та неминучі втрати. Головне в інженерії – це ККД, коефіцієнт корисної дії, тобто здатність мінімізувати податок на хаос, щоб якомога більше валюти пішло на справу, а не на нагрівання повітря.
Але є особливе сховище, прошепотіла Елара, саме серце матерії. Вона показала на модель атома. У ядрі діє закон дефекту маси. Коли протони та нейтрони збираються разом, вони важать трохи менше, ніж окремо. Куди зникає ця крихітна частка маси? Вона перетворюється на колосальну кількість енергії зв'язку. Це найщільніший сейф у всесвіті. Лукас згадав найвідомішу формулу E дорівнює МАК у квадраті. Виходить, сама маса – це і є енергія, здогадався він. Саме так, підтвердила Елара, маса – це надзвичайно концентрована енергія. Коефіцієнт Сі у квадраті, швидкість світла у квадраті, настільки великий, що навіть у крихті речовини заховано стільки валюти, скільки вистачило б на живлення цілого міста. Це фундамент нашого банку. Тепер ти розумієш, Лукасе, підсумувала Елара, ми не створюємо енергію. Ми лише вчимося бути вправними бухгалтерами. Ми переводимо її з хімічних рахунків у механічні, з ядерних у теплові. Знання фізики – це вміння читати звіти Всесвіту і розуміти, куди тече сила, що рухає зірки та твій самокат.